Всім хай, мальчики з Міані, сьогодні я буду грати в гру під назвою Evade. Я думаю, хтось з моїх підписників ніколи не грав в Evade або просто новачок в ньому, тому я сьогодні буду вам показувати, як грати в цю гру. А мотивацію мені показав оцей коментар під моїм відео, коли я ще грала е, на планшеті, то коментар був трохи, ну, обідний, ви самі зараз бачите. Тому я знову повернулася і буду показувати, як закуплюватися, і може показуватиму функції, функції, які працюють на комп'ютері. Надіюсь, вам допоможе це відео е, якось стати більш професіональним в цій грі. Ну а ми поїхали. Давайте почнемо з цієї кнопки «Екіпіровка». Ви нажимаєте на це. У мене тут все по-російськи, тому що не, я по-англійськи не дуже сильно знаю, а українська тут не працює, на жаль. Або працює, давайте перевіримо зараз. Де тут, де тут, де тут, де тут, де тут, де тут. Ось. А, ага, тут немає української, але є польська. Ну я е, буду краще україн... російською. Е, ну так от, у нас є магазин і інвентар. Е, давайте нажимаємо першу кнопочку, і ви бачите магазин, який, ну, щось можна купити. Ви бачите, ну, ви можете побачити тут свої оці от штучки, я не знаю, як вони називаються, якщо правда. Е, ви можете щось за це купити. Як ви бачите, тут м, за стільки от штучок купляється така шапка. Я не знаю, хто набрав, набрав таку суму, але тут треба донатити, якщо ви хочете купити таку шапку. Добре, другий магазин, е, кнопка. Тут ми можемо купити аксесуар для нашого персонажа. До речі, хто не дивився моє відео, як я робила цей скін, обов'язково подивіться, він цікавенький. Е, надіюсь, вам сподобається. Ну, тут е, ми вибираємо якесь щось для нашого персонажа. Емоції. Тут можна купити якісь емоції. Це саме найприкольніше. Я от не знаю, я напевно... О, давайте це купимо реально. Або танець пінгвінів. Дурацька похідка. <laughs> Цікавенько, цікавенько. Козачок! Я купляю. <laughs> Козачок то буйство. Я хочу знайти похідку. Не знаю, чи ви знаєте цього чела, але раніше він був популярний, типу, там музика ту-ту-ту-ту, містер Ліпсі, Ліпсі, не знаю, не пам'ятаю. Як це там з кому? Блін, я хочу доктор Ліпсі. А, та, душка, блін.
Конга. Ладно. Ну, ми купили емоцію. Далі, магазин предметів. Тут можна купити будь-що, або такий ліхтарик, або такий, або такий. Я вам рекомендую, ну, він вже на свої є. Я вам рекомендую оце купити, воно найзручніше, тому що якщо ви купите і потім використаєте під час раунду, коли ще темно, то воно просто вам буде підсвічувати весь екран. А ліхтарик, він буде якусь площу підсвічувати, тому це не дуже зручно. Утилі. Утилі. Тут можна купити щось для... Я не знаю всі функції, але я знаю, що тільки таймер нам показує, скільки часу лишилось до кінця раунда. Приманка. З допомогою приманки ви можете заспавнити свою копію, і бот побіжить за копією. А копія просто піде вперед з повільною похідкою. Я вам покажу під час відео. При примінання предметів. Це дуже крута вкладка. Тут можна купити бар'єри, через які не зразу можуть пройти боти. Вони спершу через який час зламають її, а потім вже пройдуть. Кола пришвидшує вас телепортер. Ну, якщо ви поставите телепортер, наприклад, тут і тут, то ви встанете сюди, маєте нажати кнопку на екрані і ви телепортнетесь. Неземна міна. Неземна міна нам є для того, щоб, якщо ви її поставите і бот натрапить на неї, він, типу, за, ну, заповільниться і не буде ходити, він просто буде стояти на місці, тому що він, типу, вдарився. Так, ви зрозуміли. Маяк, я не знаю, що він робить. Е, прожектор. Прожектор е, додає світло, коли, наприклад, немає є темрява під час раунду. Буває таке. Ускорення е, це, це, ну, ви за допомогою неї можете ускоритись. Я вам все показала, ще закуплюся коло трошечки для раунду. Далі, інвентар. Інвентар предметів. Тут вже ми не знаходимо ці всі три речі. Наприклад, ось ця от, і нажимаємо на якусь річ. Якщо ви до неї купили якийсь дизайн, наприклад, до ліхтарика, ви можете нажати на список, і у вас тут буде показано. Або до цього в мене є ось такий ліхтарик. Або до цього. Тут у вас ось таке є. Я, напевно, екіпірую ось це. Давно з ним не ходила. Утиля з ним нічого, тому що не дуже часто буває, як сказати, дизайн. Для коли в мене є ось така банка, ну, пиво, можна сказати. Для ускорення в мене нічого, для телепортера в мене ось така, а ще й така. Для бар'єра в мене є ось такі два бар'єри, ну я покажу твою, тому що через цю тут скар'єчку, бачите, просто тут воно квадратне, а тут воно як райдуга. Тому вони можуть тут збоку пройти, якщо тут малювати тут квадратик.
Неземна міна також. Ну, в мене його ліпісток міна. Маньяк не знаю, прожектор в мене отакий є. Купимо. Е, ой, застосуємо точніше. І остання кнопка інвентар персонажа. Ви тут можете зробити свій скін, наприклад, е, основне ні. Тут як друга кнопка, як ми в тому списку нажимаємо, ми можемо купити якісь аксесуари до свого персонажа, то повторюю ще раз. Тут в мене є ходулі, але мені вони не потрібні. Е, косметика. Косметика тут просто для персонажа. Наприклад, в мене є ось така штучка, але вона не цікава. Ой, куди? І в мене я використовую зараз міні-боб. Емоції. Ви можете тут застосувати, застосувати будь-які емоції. Наприклад, я можу... Во, козачок. Тут я так і лишу. Або, наприклад, ось такий. Щоб ви розуміли, це танець Майнкрафта. Ну, я застосую ось цей. Тут ви бачите, можете вибрати, як будете носити персонажа. А, ще там. Якщо ви будете персонажа нажмете анімація переноски, то ви будете, можете купити любу переноску свого персонажа. Я от хочу назбирати на оце, але я купляю, трачу гроші, щоб купити матеріали, наприклад, колу або щось інше, бо без нього я просто помираю зразу. Персонажі, ну і це все. Тож, давайте почнемо грати. Я вам покажу ще деякі функції, які працюють на комп'ютері. Ой, ой, чого вони вибрали цю карту? Самі подивіться, тут поїзд. Ой, тут дуже складно рухатися. І взагалі тут ще боти. Ну, самі подивіться. Я просто тут сховалася і все. Дякую, дівчинка. То-тож, в мене екіпіровано зараз. Ой-ой. Ляха, візьмись. <laughs> Вона мене врятувала, я її врятувала. Цікавенько. І дивіться, якщо ми нажмемо на комп'ютері, в мене українська клавіатура з англійською. Якщо нажмемо на F, іди, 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 іди. Нажмемо на F, то у нас появиться наш ліхтарик. Або включиться ліхтарик, який у нас на очах.
Берися, блін. Ой-ой-ой. Якщо ми нажмемо на таб, ми побачимо, хто є збитий, а хто живий. А, і також, щоб закрити, то треба нажати на таб. Так само з, е, з ліхтарком. А, ще, ще. Щоб, наприклад, вибити коло або поставити бар'єр, нам треба нажати на двієчку. І тут у нас буде щось типу такого. Ну, прийдеться почекати, поки раунд почнеться. Так, вже, надіюсь, останній раунд, бо щось не хочеться грати на цій карті. Ну так, дивіться. І, і тут ми можемо використовувати будь-що. Що у нас, що у вас куплено. Якщо ми нажмемо на трієчку. На трієчку, я сказала. Та в смысле, ми на три. Ви знущаєтесь? Чи на один? Блін. Меню, швиденько, меню, меню, меню. Чекайте, я дещо перевірю, тому що в мене, походу, не куплена одна річ. Ой, не то, не тут. Отут. Ага, та не куплена. Приманка. Купили одну. Щоб вам показати, як це працює. Е, от дивіться, бот у нас є. Ви можете біля нього наж... Ага, нажимайте на одиничку. Блін, ой, я сказав одиничку! Та ви знущаєтесь? Мені ресетуєтесь? Ой-ой. Ой-ой! Ай, блін, ви серйозно? А, тут ще прискорення раунд. Та подохніть, щоб швидше раунд закінчився. Ну, так якщо ви нажмете на одиничку, то ваша штука появиться, і ви повинні нажати на ту штуку, якщо у вас така сама штука, як і в мене. Так, я надіюсь, я <laughs> добре поясню. Насправді, я не знаю, як пояснювати. О, якщо ми попадемо під поїзд, то ми здохнемо. Цікавенько. Давайте попадемо. О. Ну ладно, я її добавлю. Чуєте, може це моя підписниця? Дівчинка, якщо це ти, якщо ти моя підписниця, то напиши про це в коментарях. Мені цікаво. А, то прям експерт. Надіюсь, все. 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 Yes. О, оце, оце, оце імба, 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 просто імба, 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 імба. Скільки разів казала імба. Напишіть в коментарях. Напишіть це в коментарях, мені цікаво буде почитати. І, до речі, під моїми останніми цими двома відео набралось дуже багато переглядів, і я за це вам дуже сильно дякую. Але якщо вам не байдужі мої відео і ви цінуєте моє старання, як, ну, то, що я знімаю для вас відео, то, будь ласка, можете, ну, почастіше ставити вподобайку, тому що подивіться, скільки переглядів і скільки вподобайок. Я просто хочу, щоб Щоб, ну, ви показали, наскільки ви не байдужі до мене. Щось, наприклад, натиснути. Наприклад, хто зараз дивиться без підписки, нажміть, нажміть на цю кнопочку підписатися, вона під цим відео. Я, я дуже буду вдячна вам. Ну так от. А, що там написала? Girl, don't call me. What? Are you seriously? Ну і якщо ми нажмемо на одиничку, то ви знущаєтесь. О, я не можу нажати. Коротше, я вам поясню. <laughs> Надіюсь, ви зрозумієте. До речі, якщо ми нажмемо, якщо ви граєте з мишкою, е... ви серйозно? То це моя худоба. Ти що тут робиш? Ти що тут робиш? Хто де? Хто де? Хто де? Де труп? Де труп? Коротше, ладно. Якщо ви нажмете праву кнопку миші, то ви... Муха, не заважай. Якщо ви нажмете праву кнопку миші, то ви у вас приближиться екран і ви заповільнитесь. Тобто не можна бігти дуже швидко і ще й приблизити екран. І, до речі, якщо ви... Хух, мені страшно. Цей чувак купив шапку? А скільки він грав в цю гру, мені цікаво. У нього шапка, подивіться, за яка дев'ять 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 коштує. Ой-ой, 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 ой-ой. Ну, коротше. Рятуємо людей, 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 людей. У мене дуже мало коли, тому я не зможу так прямо сильно пришвидшитись. Секунду, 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 секунду. Ай, блін, та дайте мені когось. Наприклад, тебе. Тобі серйозно? Ви знущаєтесь. Та ви знущаєтесь. Ну ладно, рятуйте когось інших. Не мене точно. Та не мене! Ні! Тут люди подохнуть зараз. Я вас врятую. Надіюсь. Ну, якщо мене ще ця дівка врятує. Ну, я надіюсь. Ще раз кажу. Ой, яку вони оборону поставили. Поможи.
Що? Чел про пройшов нашу базу. Прикольно. Ні, я не здивована. Я не здивована цих багами з, з бар'єрами. Якщо не здивована, що мене вбили. Бот мене навіть не дістав, але й вбив. Ні, я не здивована. Я не здивована, реально. Я не здивована. Ладно. Давайте поставимо бар'єри. Раз. У мене нуль бар'єрів. Ну добре, не лень. Да, якщо ви хочете активувати емоцію, нажміть на G або P українське. Брум, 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 брум. Ой. Хтось подох. А, все. Що так швидкий бот?
I'm Sal. I can do this job.
Ой. Хе-хе-хе-хе. Чел, ти здохнеш. Куди ти ведеш нас? Якийсь магазин. Я не хочу магазин. Чел. Чого всі подохли? До нас пробралися, прикиньте.
I'm Sal. I can do this job. Previous jobs. I'm not a bartender anymore.
Серйозно?
I can do this job. I won't fail like all my previous jobs.
Ви серйозно він поламав?
I won't fail like all my previous jobs. I'm not a bartender.
Біжим! Уй! Лол померла.
I'm Sal. I can do this job. I won't fail like all my previous jobs.
Фу! Фу-фу-фу. Ладно, це вже складно стає. Ладно. Думаю, на цьому будемо закінчувати останнім танцем. Ой. Мама! Мію!
Коротше, біжимо. Я десь тут сховаюсь. Двері за Ахамайла Хамалана. О! Прохід. Коротше, давайте десь тут. Ось тут, щоб нас ніхто не знайшов. Ну тож, надіюсь, вам сподобалось відео. Якщо так, обов'язково, будь ласка, поставте вподобайку, підпишіться на канал і нажміть на дзвіночок, щоб не пропускати мої веселі відео. Ну а всім до зустрічі, всім па-па!